Всім привіт! Сьогодні нарешті дійшли ми до відео про мій вже мотоблок. Вирішив я з'їздити по дрова. Ось, і знайшов таку лісочок такий невеличкий. І там багато дерев таких вже повалених, лежать сухі. І вирішив я туди проїхати. Але складнощі були в тому, що туди нема заїзду зовсім. Все воно вокруг нього переорано, поле там засіяно вже озима. Ось, і ходив я спочатку пішки. Ось, ну, знайшов один варіант, як туди заїхати, але він просто жах. Подивіться це відео далі, ви подивитеся, в які кущі, в яких вузьких місцях можна проїхати саме мотоблоком, де не проїде ні трактор, ні міні-трактор, нічого туди не заїде. А саме мотоблок, в чому його великий плюс, в його маневреності і компактності. Він маленький, він увернеться і проїде де завгодно. Дороги там взагалі нема, тобто все. Я пішки пройшовся спочатку, перший день сходив, подивився, як що, а на другий день вже я вирішив туди поїхати. Як бачимо, нема ніякої накатаної дороги, просто їду я в таких місцях, деякі місця просто там такі бугри є, які дуже-дуже складнувато було переїжджати, і в принципі я вирішив перший раз не нагружати дуже багато, тому що був ризик відтіля не виїхати взагалі.
Ну, загрузилися дровами. Неповний причеп із-за того, що тут виїзд і заїзд просто катастрофа. Ніякий тут міні-трактор не справиться, взагалі сюди не заїде. Мій помічник стоїть. І ось такий лісочок. Ось отам дерев нападало. І ото я там збираю сухі дрова. І виїзд отам взагалі в кущерях, тобто просто не хочу я дуже нагружати, боюсь, можу не виїхати. Воно ще грязнувато, так що якось так, краще ще раз з'їздити. Воно, в принципі, недалеко.
Ну і все, вирушаємо ми додому потихеньку, виїжджаємо з цього ліска. Все доволі вузенько, все заросло. Ну, але ось такі деякі є такі галявинки, проїзди, де можна проїхати мотоблоком, в принципі, нормально. Но виїзд з нього, звичайно, він хмелем вже такий заріс. І я от побачив, що там можна, в принципі, мотоблоком заїхати. І саме перший раз, <laughs> коли заїжджав, то хмель цей чіплявся кругом. Ну, але нічого, накатуємо доріжку. Я, в принципі, думаю, не один раз туди ще з'їздю. От бачимо, такий от був заїзд, це вже він більш-менш розчищений, тому що я туди заїхав вже через нього. Ось, ну, але тут складнощі ще були в тому, що дуже багато муравейників, які треба або проїхати, пустити між колією, або об'їжджати, бо вони дуже-дуже такі високі, що можна було мотоблока перекинути дуже легко. Ну і вертаємося ми назад тим же шляхом. Ось. Іноді дуже цікаво мені саме їздити по таких місцях, де нема дороги. Перевіряєш мотоблока якраз, як він на проходимість йде і не йде, тому що мотоблок саморобний, 6,5 кінських сил. Ось, але він справляється, дивіться, на повороті під такий великий такий бугорок, треба було його переїхати, але мотоблок справився. Думаю, можна грузити повний причеп наступний раз і пробувати вже з повним причепом виїжджати. Так що, друзі, кому сподобалось це відео, кому подобається наш мотоблок саморобний і хто слідкує за каналом Vovany, то ставте пальці вгору. Ті, хто бачить нас вперше, підписуйтесь на канал. І, друзі, до наступних відео. Зустрінемося, як завжди, на каналі Vovany. Всім па-па!